Так, всім привіт. Вчора розказував, що мені дев'ятнадцятого червня до мене зранку самого прийшли працівники Служби Божої України і пробують мені зараз нав'язати ситуацію, що я десь там в своєму відео за жовтень місяць е, проголошував десь якісь типа заклики, прочі, глофікацію, як вони там зазначають, що визначила професура, що з ролику більше двадцяти хвилин дві якісь два речення, тобто вирвано з контекста, якось підпадає під ту статтю, тобто визначала аж сама професура. Тобто так вони стараються мені закрити рот по поводу тих подій, які я їм зазначаю попередньо, бо тому що і служба, ну, С Б У так само фігурує в покриванні даних факторів. От і вони молодим, як кажуть, своїм бойцям, які ручним, вони заказали оце питання зробити, рішити, щоб проти мене порушити кримінальну справу, щоб закрити, як кажуть, рота. Але ситуація виглядала наступне. Коли вони прийшли, вони спочатку пробували зухвало діяти, але потім трошки остепенилися, бо я їх ознайомив з ситуацією, коли вони побачили кучу документів зі мною, коли я їх ознайомив, що я веду е, по поводу моїх повідомлень про злочин, порушено вже дві кримінальних справи, але ті кримінальні справи я їм зазначив, що підробляються працівниками правоохоронних органів, в які я їх подавав. От, тобто я її оскаржую в суди, я це все їм зазначив. Тобто я як журналіст, як викрив... людина, яка викриває дані ситуації, економічні злочини в сотні мільйонів гривень, що вони своїми діями просто зухвало покривають, ну, якби перешкоджають моїй діяльності і намагаються на мене тиснути, впливати, щоб таким чином закрити рота. От. І вони трошки остепенились, вже ми, у нас розмова перейшла в нормальне русло, фактично просте, звичайне, вони просто виконували мінімально якісь типа свої е, дії, та якби дані їм вказівки до якогось там обшуку, і делікатно зі мною спілкувалися. Але коли вони почули, що я їм зазначаю, що вони перешкоджають моїй фактично професійній діяльності, викриванню суттєвих злочинів економічних сотні мільйонів гривень, вони призупинилися, але пішли зізвонюватися своїми, своїм начальством. Довго вони там спілкувалися, бесідували, і все-таки їм сказали мене дотиснути, пробувати дотискати. Телефони в мене забрали, я їм зазначив, що в телефонах багато матеріалу, яким, як, за допомогою якого я викриваю зазначену корупцію, по поводу якої відкрито кримінальні справи. Тобто це йде свідоме Пошкодження, свідоме залякування, протиправні дії по відношенню як до людини, яка викриває дану ситуацію, плюс до журналіста, якого <clears throat> є матеріали справи в даних, в даній техніці. Тобто це йде суттєвий вплив для погіршення ходу, ходу даної моєї от такої праці, напрацьованої з вересня місяця по поводу зазначених дій. От. Ну, але вони сказали, що їм по-любому сказано е, забрати хоча б один телефон. Тобто вони другий телефон, який вже якоби опечатали, е, сказали, що віддадуть мені в їхньому відділку. Поїхали ми з ними в відділок. В відділку відбувалися теж такі своєобразні маніпуляції, бо тому що в них йшли согласовування. І, і коли ми по дорозі їхали, <clears throat> я працівникам ще раз наголосив на рахунок тих викривальних дій, які я розслідую. І вони вже так дуже акуратно стали до того всього відноситися. І навіть мені сказали, що направлять до мене якогось слідчого, який буде мені сприяти цьому викриванню, яке я зазначив. Але пройшло деякий час, вони знову, як кажуть, напевно, їх скоординував хтось, кудись позвонили, порадилися, і мені сказали, якийсь там слідчий кудись від'їхав, і на даний час поки ніхто не буде в мене брати роз'яснення по тих фактах, іменно по поводу казино, і хто їх покриває. І ну, їм пішла, по суті, вказівка, щоб цього питання не касатися, щоб не заїкатися, а іменно оформляти по вказаному питанню і не відходити, як кажуть, в сторону. Хоча хто, як кажуть, знає юриспруденцію і розуміє, що особи, які завідомо злочинні накази виконують, вони йдуть як соучасниками даної справи. І коли я їх поставив до відома, усвідомив, що я з допомогою мене відкрито дві кримінальні справи. І ті справи ще й саботуються. Я їм показав документи, <clears throat> що я подаю в суди, що скільки матеріалів в мене по справі. Я їм зазначив, кажу, якщо ви з жовтня місяця знайшли якесь там відео, значить ви дивилися всі мої відеопротоколи в мене на YouTube каналі. Тобто ви, Служба безпеки, невже не здивувалася, коли побачила стільки відомостей, матеріалів злочинних дій працівників правоохоронних органів, прокуратури, БЕБ, Д Б Р, НАБУ, які втікають, суддів, які втікають, які злочинно ведуть себе, де я чітко зазначаю, що це злочинні дії по поводу цих справ, які вже зараз от відкриті, але знов саботуються. І я коли озвучив, вони, <clears throat> тобто, Вони вже далі, їхні дії підлягають під свідомі дії. Тобто до того було видно, що вони їм вказали там розібратися, мені там рот закритий і проче, і вони йшли як сліпі котята на вказівки свого керівництва. А вже коли я їх усвідомив, оповістив про дані факти, показав кримінальні справи, які порушені, тобто вони вже ці дії вчиняли свідомо. Тобто вони вже йшли, молоді хлопці, як співучасники злочинних наказів свого керівництва. Тому <clears throat> наголошую, що в мене забрали матеріали, фактично значну частину матеріалів справи, непонятно, що з ними буде, тому що вони знаходяться в телефоні, які в мене, як кажуть, віджали під приводом якоби порушеної кримінальної справи, яку я зазначав. Тому не зрозуміло, що з тими матеріалами буде. Сюди в мене є доступ до всього того. Тобто справа буде нівеліруватися, саботуватися вже ще, ще більш зухвалішому виді. Я поки подав по сто два і на гарячу лінію С Б У на дані дії повідомлення про злочин зі сторони оцього слідчого, який та якби порушив справу надуману, і за от останні дії. Побачимо, як воно все буде проходити. От, тому що вони намагаються мені дати круглосуточний домашній арешт, щоб закрити рота хоч якось поки що, там, чи будуть намагатися посадити в СІЗО, щоб рот закрити. Тобто справу будуть пробувати гасити всілякими методами. Як це їм вийде, будемо наблюдати, ознайомлювати, проголошувати далі. Доєднуйтесь, хто має можливість так само озвучувати і поширювати дану ситуацію, щоб суспільство знало, що відбувається, поки наші хлопці воюють, поки багато хто донатить на цю зброю, на якусь амуніцію, на допомогу. А наші от можновладці зухвало використовують ті сотні мільйонів гривень, які я намагаюся повернути в бюджет, вони використовують всіх ос- в своїх особистих цілях, перебуваючи на оцих посадах, які в мене фігурують. Тому <clears throat> не будьте байдужими, сприяйте тому, щоб от це діло, яке я, як кажуть, розпочав, воно йшло в своє, пішло в законне русло. Тим більше я сьогодні дізнався від так ще деяких спільних знайомих, що в готелі Дністер теж є підпільне казино, яке теж так само не сплачує сімдесят два мільйони гривень. Ще в одному місті є, тобто я зазначив Службу безпеки України даний факт. Побачимо, як вона віднесеться від даного повідомлення, чи буде проводити слідство, чи буде все-таки покривати. Тому <clears throat> будемо наблюдати за даними діями, побачимо, що з того всього вийде. Так що до наступних зустрічей, всім щасливо!